Аркан "Поміркованість" зображує через жінку, що стоїть прямо із гідністю, спокій, рівновагу та силу. Її поза впевнена, але розслаблена, і це демонструє гармонію внутрішнього і зовнішнього світів. У правій руці вона тримає жезл, увінчаний гілкою з листям, що символізує владу і зв'язок з природою, тоді як її ліва рука переливає воду з одного глека в інший. Це означає процес балансу та трансформації. Її обличчя з витонченими рисами та задумливим поглядом говорить про внутрішню мудрість і споглядання. Прямий ніс, тонкі губи та невисокі вилиці додають образу серйозності та спокою. Сукня жінки двох контрастних кольорів: червоного, що символізує пристрасть і енергію, та фіолетового, який представляє духовність і трансцендентність. Зелені вставки на руках і жовті деталі вносять елементи зростання і життєвої сили. Корона на голові жінки підкреслює її велич і авторитет. Але це також може бути символом духовного просвітлення і мудрості. Фон аркана білий, що означає чистоту і потенціал для нового початку. Жовта стрічка в правому верхньому куті з написом «Сол Фама» говорить про славу та світло сонця, яке освітлює і дає життя. Сол Фама вказує на славу і вплив сонця, символізуючи життєву силу і свідомість, що поширюються через баланс і гармонію. Земля, на якій вона стоїть, це сіра платформа з жовтими вкрапленнями, що несе значення стабільності і гармонії. А зелені рослини підкреслюють зв'язок із природою і родючістю. Цей аркан символізує філософію життя, де гармонія і баланс є ключем до досягнення внутрішньої рівноваги та зовнішнього процвітання. Жінка представляє собою посередника між протилежностями.
який вміє поєднувати різні аспекти життя, знаходячи в них єдність і спокій. Вона вчить нас мистецтва помірності, яке полягає в умінні поєднувати різні енергії та елементи, трансформуючи їх у нову якість, яка веде до гармонії та просвітлення. Це нагадування про те, що шлях до духовного розвитку лежить через внутрішню гармонію і здатність збалансувати різні аспекти свого буття. Справжня сила і врівноваженість досягаються через гармонію протилежностей. Аркан «Поміркованість» нагадує нам про необхідність балансу між різними аспектами нашого життя, матеріальним і духовним, пристрастю і мудрістю, активністю і спокоєм. Тільки через гармонійне поєднання цих елементів ми можемо досягти повного розкриття нашого потенціалу і знайти справжнє просвітлення. Це зображення закликає до вдумливого і врівноваженого підходу до життя, де кожна дія і кожна думка мають своє місце і значення в загальній гармонії буття. Ось моє враження від цього врівноваженого аркана. Буду радий почути ваші думки та враження від вашого досвіду спілкування з ним в коментарях. Поділіться в коментарях своїми думками, акцентами і атмосферою, яку ви відчули при розгляді цього аркана. Дякую, що долучилися. Будь ласка, підписуйтеся, натискайте дзвіночок і залишайте коментарі. До зустрічі. Чамба-чамба.